Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. Тож і ми з вами, дітки, підготуємо до великоднього кошика пасочку і крашаночки. Для роботи нам потрібно аркуш картону будь-якого кольору, заготовки для паски та крашанок і присипки, клей, серветка, пензлик. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Борошно в тісті місили, а з тіста ми ліпили. Пиріжки і плюшки, здобні ватрушки, булочки і калачі, все печем в печі. Починаємо працювати. Але, шановні батьки, допоможіть діткам підготувати зразки нашої аплікації. Беремо зразок нашої паски, пензлик, набираємо клей та намащуємо добре. Тепер, дітки, рівненько прикладаємо нашу основу паски і гарно притискаємо пальчиками. Після цього беремо наші ватні диски, також намащуємо клеєм і зверху нашої пасочки прикладаємо і притискаємо. І так усі наші диски повторюємо.
Клею, малята, не жалійте, намащуємо багатенько. Тепер, дітки, беремо пензлик, набираємо клею і робимо цяточки по всій нашій верхній основі. Тепер беремо нашу присипку, але присипку можна зробити різну, із ниточок, з бісеру, з паперу. У мене, малята, зроблена присипка з паперу, а ви робіть будь-що вам подобається. Добре присипаєте. Тепер беремо наші крашаночки і також намащуємо клеєм. І прикладаємо їх по низу нашої пасочки. Не забувайте, дітки, добре притискати. Дітки, подивіться, яка гарна пасочка з крашаночками вийшла в мене. Я сподіваюсь, мої любі малята, у вас теж все вийде. Чекаю з нетерпінням ваші фотороботи. До побачення, до зустрічі!